У нас були випадки, коли ми зранку виконали операцію, а ввечері пацієнт уже їде додому. Людина не випадає із соціума. Пацієнт через два тижні уже грає в великий теніс <laughs> після такої операції. Це коли ми маємо кили, є пахові, чи пупкові, чи післяопераційні, то ці кили ми можемо ліквідувати без розрізу великого за допомогою лапароскопії через маленькі проколи. Тобто сучасна методика ліквідації кили передньої черевної стінки або кили стравохідного отвору діафрагми за допомогою сіткового імпланта. Фіксується сітковий імплант, який утримує, закриває грижові ворота. Основні переваги лапароскопічної герніопластики. І можемо сюди додати любого лапароскопічного оперативного втручання перед операцією розрізом. Це швидка реабілітація, мінімальний прийом медикаментів, анальгетиків, антибіотиків, чудовий косметичний ефект, немає післяопераційного рубця, тільки маленькі проколи, які через півроку уже і важко буде знайти. Ну і реабілітація – це те, що дуже важливо для кожного. Людина не випадає із соціума на місяць, три місяці, а швидко повертається до свого звичайного, звичного способу життя. У нас були випадки, коли ми зранку виконали операцію, а ввечері пацієнт уже їде додому. І буквально через два-три дні він може уже повертатись на роботу, ну, звичайно, якщо це не фізична праця, і виконувати свої повсякденні задачі. Протипоказання, як і до звичайних операцій, це важкі серцево-судинні захворювання, це декомпенсація організму різного виду, і також ускладнене оперативне втручання може бути, якщо попередньо в анамнезі виконано декілька операцій розрізом. Так як після операцій розрізом в черевній порожнині утворюється спайковий процес, який ускладнює виконання лапароскопії. Розпочинається лапароскопічне оперативне втручання з постановки портів, троакарів. Через маленькі розрізи, пів сантиметра, сантиметр, встановлюється три троакара, можливо чотири. В один із них вводиться лапароскоп, до якого прикріплена відеокамера, і хірург, дивлячись на монітор, а зображення у нас сьогодні чотири ка, він може розгледіти всі маленькі структури і навіть чіткіше їх буде бачити, ніж свою ладонь.
Він бачить це зображення, через допоміжні троакари вводяться інструменти, за допомогою яких хірург маніпулює і виконує оперативне втручання. Закінчується операція це видаленням портів і встановленням по одному шву на прокол. Тривалість лапароскопічної герніопластики від, в середньому від двадцяти хвилин до півтори години. Це загальне знеболення, але воно зараз сучасне. Ми використовуємо севофлюрановий газ. Це практично не токсичний препарат, після якого людина легко просинається і легко відходить. Відновлення дуже швидке. Це два-три дні, і людина повертається до, до свого повсякденного життя. Але фізичні нагрузки, спортзал, важка фізична робота, від неї слід утриматись місяць-півтора. Найголовніше, на що може вплинути пацієнт, це дотримуватись рекомендацій і не порушувати їх. Все решта залежить від хірурга. Також відмітимо, на що напряму впливає пацієнт. Це на своєчасне звернення до спеціаліста. Це те, щоб хвороба не розвивалась як наслідок, а можливо воно пройде, а можливо воно зміниться, а не так воно страшно. Чим раніше ви звернетесь і отримаєте кваліфіковану допомогу, тим легше хірургу справитись з задачею, ви швидше відновитесь і мінімізуєте можливі ускладнення.